Правоохоронці спростували інформацію про вбивство. п'ятнадцятого березня до травмпункту з черепно-мозковою травмою та струсом мозку було доставлено чоловіка сорока дев'яти років. За повідомленням швидкої допомоги, він був у важкому стані. Під час надання йому медичної допомоги потерпілий помер. В ході проведення перевірки слідчо-оперативна група встановила, що дванадцятого березня між вказаним громадянином та його сином вісімдесят третього року народження виникла суперечка. Син наніс батькові тілесні ушкодження милицею по голові. Чи настала смерть літнього чоловіка внаслідок побоїв, з'ясовувала медична експертиза. Було встановлено, що потерпілий помер внаслідок давніх хвороб.
Значить, е, під час розтину трупа вже, значить, було встановлено, що чоловік пом- помер сам від хвороби. Значить, він хворів, і, значить, то, що син ударив його костильом, ніякої, ніякого зв'язку до смерті батька не відноситься.
За висновками кримінальної міліції, ознак злочину у випадку смерті чоловіка не вбачається.